Всім привіт! Проводжу я трошки збір свого врожаю. Ось така у мене ягода досить хорошого розміру. Зараз вам трішки розкажу, як я роблю, щоб ягода була такою крупною. Ось, е, можемо подивитися, бачите, який розмір. Ну, досить вона крупна, гарно виглядає. Так, виростити лохину досить просто, і то це не всіх виходить, але для того, щоб ягода була велика, гарна, тут є вже ще трошки складніше. Це можна добитися за рахунок гарної обрізки і за рахунок поливу. Значить, суть яка? Ось ваші кущі мають бути гарно пронормовані. Тобто має бути баланс. Ось є на такому кущі ягода і є на такому кущі багато молодих приростів. Значить, все добре. Бо інколи є такі кущі, що вкриті ягодою, її багато, а листя і молодих приростів практично немає. Це вже погано, тому що, по-перше, ягода буде дрібна, по-друге, на наступний рік урожаю вже може не бути, тому що цього року кущ буде виснажений. Тому о, гарно нормувати кущі. Ось як в мене вони сформовані. Це такий е, кущ, дається йому п'ятий рік. Так, бачите, знизу повністю а, нема нічого зайвого, гарно обстрижений. На горі у нас молоді прирости і листя. І, звичайно, друге — це полив. Полив обов'язково потрібно, щоб він не пересихав на всьому періоді формування урожаю. Тобто, відколи він зацвів, появились зав'язь, ягідки, і постійно має бути нормований полив. Якщо він декілька разів у вас за сезон пересохне, то, звичайно, ягода вже не буде мати такої якості. Тобто це такі основні два нюанси, щоб була гарна, хороша ягода. Е, бо от по кількості ягоди може бути багато, але вона може бути дрібніша. А можна зробити так, що її по кількості буде менша, але вона буде крупна. Тобто фактично по вазі урожай ви зберете той самий, просто менше буде ягоди. Ну, звичайно, набагато краще, коли вона велика, гарна. Всі хочуть велику, гарну, смачну ягоду. Ось такий є нюанс.
Все, бажаю всім гарного урожаю, а я далі буду продовжувати збір.